Навіть мова не стільки про ГЕС, мова про водосховище.
Угу.
Люди, які все життя прожили на його берегах, кажуть, ну як же так ми будемо без цього? От я виходив, от тут моє море, вони називають їх моє море, отут були мої плавні, отут ми купались, тут ми ловили рибу, тут ми брали воду поливати городи. Цих людей я можу зрозуміти. А чиновників, які ухвалили це незаконне рішення, тобто без оцінки впливу на довкілля, порушення закону, без стратегічної екологічної оцінки, порушення закону, без дотримання норм містобудівної документації.
Угу.
Це прямо написано в постанові. І коли я запитав на одній з зустрічей члена наглядової ради Укргідроенерго, чим ви керувалися, він сказав, так зараз війна, нам треба швидко робити, ми не можемо зробити оцінку впливу на довкілля, тому що ну, просто немає доступу до де лівий берег все ще окупований, а нам треба швидко готуватися до відновлення, бо як же так, от ми не можемо без цього.